Вітаю вас на каналі Artzaika. Сьогодні робимо ось таку класну черепашку у акварелі. Доєднуйся.
Наша з вами черепашка буде не доходити ні до верху, ні до низу, і десь на серединці ставимо другу точечку. Ось тут промальовуємо пряму, далі дві по сторонах лінії і далі округляємо в одну сторону і в другу. Ось так, таким чином ми з вами намалювали одну частинку. Тепер переходимо до голови. І так, в ось цій лінії ми трошки спускаємось, ставимо точечку. Далі визначаємо висоту нашої голови і промальовуємо ось таке напівколо. Знову трошечки вниз така пряма, і знову з'єднуємо з вами напівколом. Ось тут можна трошки ось так домалювати, але це не обов'язково. Так, і тепер дивіться, у нас ніжка буде з однієї частинки і аж до другої. Ось така в неї форма. Тому ми ось тут трошки піднімаємось вгору, приблизно 2 см, округляємо і опускаємо вниз. І так само ось тут ми з вами промальовуємо і загибаємо, загинаємо. Ось така у нас кривенька трошки лінія. Так само з іншої сторони трошки опустилися. І ось тут на нашому згибі, який ми промальовували, промальовуємо другу частинку. Так само угору і закруглили. Вгору і закруглили. А тут майже по прямій, але можна ще й ось так виїмочку невеличку зробити. Ось таку, мабуть, навіть буде гарніше з виїмочкою. Так, з ободочка, який буде ось з таких маленьких фігур зроблений. Ми прям промальовуємо з вами такі лінії, фігури. Це може бути трапеція, це може бути щось таке ромбовидне, пряме, квадратне і безформлене. Просто ось такі прямокутнички, квадрати, залишаючи між ними відстань невеличку. Залишаємо, трошки відступили десь з серединки нашої лапки, у серединку одну лінію, далі через два квадратики, і ось так теж промалювали, можна пряму, можна теж таку вігнуту, і з'єднали, можна, давайте ось так, щоб не рівно було, а трошки як обрізали трикутничку горловинку, ось така форма. Її залишаємо. Далі ось тут ми з вами промальовуємо ще додатково ось таку лінію, яка не з'єднується. Тобто у нас з вами ось цей квадратик буде тільки зафарбований. Ось тут ми залишаємо з вами біленьку частинку. Ось другий квадратик у нас вже побільше. Ми ось так обійшли. Далі до центру піднялися і з'єднали. І ще один відступили.
Ось тут можна навіть трошечки ось так зробити трикутничок вгору для цікавості. Ось, і промалювали такі ось фігури. Вони без оформлення, це трапеції, можуть бути трошки рівні, можуть бути трошки такі незграбні, теж залежить від вас. Далі переходимо до іншої сторони нашого панциря. Ми з вами промальовуємо спочатку ось цю сторону, відступивши від квадратика. Далі промальовуємо пряму і потім на ширину посерединці. Так, наступний теж у нас невеличкий, можна його навіть ось так трошки зменшити. І залишилось зробити ось такий один великий. Як його зробити? Ми просто промальовуємо по нашим лініям, да, ось тут, з пробільчиками. Ось одна частинка, друга, і можна зробити її ось такою довгою, а потім ось так з'єднати. Угу. І домалювати, що там ще в нас один буде ще один такий. Так, малюємо око чорне. Дивіться, далі трошечки відступили, намалювали ще один ободочок. І далі розбили на частинки, так само з таким ось елементом, як залишаємо пробільчик між нашими елементами. Десь можна залишити більше, менше. Прямо промальовуємо маленькі деталі, можна різної форми, безформлені, квадрати, прямокутнички, трапеції, все як вам до вподоби, залишаючи навколо себе такі ось з'єднувальні елементи. І так само переходимо з вами і на лапки. Да? Так само робимо ободочок. Можна десь більше, десь менше. Тут можете прям поекспериментувати, прям у себе запитати, як мені подобається, як я хочу зробити. Ось, і потім ми ось тут вже промалюємо такі маленькі, безформлені елементи. Так само можна промальовувати кружочки, квадратики, все як вам до вподоби. Так. І так само і другу. Так, чи встигаєте, чи все добре, чи є питаннячка? Класно, тому що ми з вами знаходимось, можемо помалювати в своє задоволення. Є світло, є телевізор, є інтернет, <laughs> є що поїсти. Багато всього гарного є в нашому житті. Головне – це іноді помічати і вміти бути вдячним. Так. І давайте десь ось тут трошечки.
Трохи, я не встигаю.
Нас доганяй. Будемо трошки прискорюватись. У нас час. Так, що у нас по часу?
Ага, у нас 20 хвилин. В принципі, повинно вистачити. Так, трошечки біленького давайте ще на ось ці частинки додамо. І переходимо на блакитний колір. Значить, набрали блакитний колір, змочили його, прибрали ну, тобто через водичку. І далі ось таким чином ми з вами не по прямій, а такими як хмарками, да, починаємо промальовувати по контуру, не виходячи.
Ось така у мене штука.
Ми з вами трошки експериментуємо з насиченістю фарби. Ви пам'ятаєте, якщо більше водички, то більш прозора частинка, да, виходить, якщо менше водички, то більш така яскрава частинка. Отже, ми з вами беремо спочатку блакитний колір, далі можна з вами прямо одразу додати і синенького, щоб воно прямо ось так трошечки перемішувалось у нас з вами прямо на листочку. Дивіться, одну частинку зробимо з вами більш темною, ось цю частинку з цієї сторони, такою більш синьою, темною. Проходимось кончиком з вами пензличка, стараємось не виходити за контур і промальовуємо. Так, питаннячка є? Всі встигають, все добре, так?
А можна трохи цей пояснити, ой, не пояснити, а можна зробити цей з боку черепахи тінь таку?
Так, а вже ж можна, чого ні?
У мене просто мільйон акварелі.
<laughs> Це класно. Так, давайте ось тут по контуру просто трошечки додамо з вами прям темної частинки, щоб контур було чітко видно. Ось це ми зробимо за допомогою кольору. Ось тут прям просто по прямій промалювати, а в деяких місцях можна прям доробити ось такі темні частиночки. І поєднуємо кольори. Дивіться, якщо ось так різко, да, як перехід, да, різкий такий, то ми змочуємо пензлика і прибираємо зайву воду, і ось тут змочуємо ось так водичкою, тобто проходимось по переходу цих двох кольорів, але без фарби, водичкою. Слухаємо. Додаємо трошки зеленого.
Привіт.
Так, хочеться зробити більш ніжні кольори, то обов'язково з водичкою змішуємо. Переходи робимо плавні, цікаві, яскраві. Можна додати буде жовтого трошечки. Ось сюди на перехід. У мене такі яскраві є фарби. Скористаюсь і їми. Дуже цікаво виходить переходики такі. Так, добре.
Потроху зафарбовуємо все, робимо плавні переходи. Якщо плавні переходи не виходять, то ми знову змочуємо пензлик і прямо по переходах розтушовуємо наші частинки.
А можна спитати дещо?
Давай, зараз секундку. Бачите, в мене така пляма, ось така гігантська, негарна пляма. Я беру великий пензличок, трошки, ну він був у водичці, вимиваю його і ось таким чином прибираю зайву фарбу. Да, давай, Анюта. Кликається.
Ну так, звичайно, він вже з синім і жовтим зроблений, теж воно так прикольно.
Угу. Так. Так, не
Я, наверное, цю роботу буду півчаса робити, бо я зараз стараюсь її прям акуратно так робити чомусь. Щоб вона
Ну, тому що це ж класно, Анюта, молодець. Насправді, дійсно, дана робота така дуже медитативна. Тобто ми, коли з вами дивимось на кінчик пензличка, то воно нас дуже так заспокоює. І отримуємо таке маленьке задоволення або велике задоволення від самого процесу розфарбування і того, як наші кольори з вами переливаються, переплітаються один з одним. Тому так, отримайте прям задоволення від процесу. Спішити нам нікуди. Ось.
Ось така шапочка в мене вийшла.
Підтримай дане відео лайком, підписуйся на канал, став лайк, пиши в коментарях, ділись з друзями, приєднуйся до нашого Telegram-каналу. Та я запрошую тебе до наших занять у Zoom 3 рази на неділю. Всі посилання знайдеш під відео. Творчих успіхів і до зустрічі у наступному відео.